Привіт! В сьогоднішньому відео розказую про компанію від Starknet Wolf Pack Campaign. Поїхали! Wolf Pack Campaign – це кампанія, яку запустила команда Starkware, команда, яка побудувала Starknet, всім нам відомий, і е, які ж деталі цієї кампанії, хто може в неї потрапити. Насамперед скажу, що всі бажаючі контент-креатори, ті люди, які створюють унікальний, оригінальний, високоякісний контент, можуть пробувати свої сили, створювати контент, заповнювати форму, подаватися, і як в разі, якщо ви пройдете, ви зможете брати участь в даній кампанії. Також далі, створюючи контент, ви зможете підвищуватися в певних рівнях, здобувати певні винагороди. І тому я щиро раджу всім контент-креаторам, всім амбасадорам топових різноманітних проєктів, бажаю брати участь в даній кампанії задля покращення вашого досвіду, задля допомоги проекту Starknet і задля власної вигоди, звичайно. Всім вам дякую за перегляд, беріть участь в даній кампанії і до зустрічі!